Привіт, мене звати Аня, я читаю багато книг, в перервах знімаю про це відеоогляди, і це справді так. А, як бачите, я така трошки перемелена, не справа не в тому, що понеділок, справа в тому, що я вчора лягла спати по другій. І причиною тому стала Поліна Кулакова і книга «Дівчина, яку ми вбили». А я вже перед сном вирішила прочитати декілька пар сторінок і просто не змогла зупинитися, настільки це було цікаво і захоплююче. Я не буду багато говорити, не буду спойлерити, тому що, по-перше, в Тернополі буде презентація, де я безпосередньо зможу це все обговорити з авторкою, і я не хочу свій власний запал а, тисно, погашати та, цим обговоренням. А по-друге, тому що книга дійсно дуже цікава, вона читається на одному подиху, тому я вам дам затравочку, а ви вже безпосередньо беріть книгу і читайте. Якщо коротко, то все стає зрозуміло одразу ж там в перших п'яти сторінках книги. А одинадцятикласники в далекому тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому чи тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році а, гралися біля вогнища і, власне, випадково чи не випадково, то вже вам вирішувати, вам читати книгу, не хочу задавати ще одних якихось спойлерів, а, вбили свою подругу. І, власне, та історія трапилась давно, все вже замулось, там перетерлось і так далі і тому подібне, і от через двадцять років а, трапляється ще одна ситуація, яка всіх їх змушує пригадати е, і більш того, м- якби то відкупити ту провину перед тією дівчиною. Насправді, е, так дуже затравочку вам дала, а, дуже цікаво це читається, дуже динамічно описується, ем, дуже е, місцями непередбачуваний сюжет, але попри те, знову ж таки, легке чтиво, тобто ви не будете напрягатися, вам не треба буде зайвий раз думати про те, а що так, а не інакше, так далі. Тому подібне. Як на мене, другій ночі ідеально. Хоча, а, скажу вам чесно, я просто якийсь мазохіст. Минулої ночі в мене був кідрук, після якого не могла заснути. Потім була Поліна Кулакова, там на хвилю дівчину вбили, і не тільки дівчину. А, тому, знову ж таки, було так трошки моторошнувато. Що я придумаю на цю ніч в плані чтива, я просто не знаю. Я от зараз вирушаю на роботу, що можна зрозуміти по моєму білому комірцю. Е, і беру з собою "Нове "Я", книжку про медитацію. Е, чи читатиму я її, не знаю. Подивимось. Я думаю, що, можливо, на обід вибіжу з цією книгою кудись. У будь-якому разі, якщо читатиму, візьму вас з собою. Почну з того, що сьогодні вже вівторок. Я вчора фактично не читала і мала дуже-дуже завантажений вечір. Спочатку я знімала для одного проекту, точніше знімала свій відеовірш. А, я думаю, що я вам десь в якихось своїх соцмережах кину посилання на те, що вийшло. А, от, а ввечері зустрічалась з подругою, тому зовсім не читала. Зараз уже обід, і в мене зараз особисто обід. Я прийшла додому пообідати і заодно продовжую читати книгу по медитації. Чесно, не знаю, про що я думала, коли вважала, що Full-time робота і а, якісь інші поточні справи можуть дати можливість прочитати десять книжок за тиждень. Але я не втрачаю надії, тому от читатиму, розкажу вам як. Сподіваюся, сьогодні я її таки доб'ю, хоча who knows? Ну що, у мене вже вечір, і, якщо чесно, я намагалася там поміж якихось своїх хатніх справ прочитати нове я, але чи то я настільки а, стомлена днем, чи то так багато всього трапило, що я просто не можу сфокусуватись. Тобто я читаю розділ про увагу і не можу, не можу включити цю увагу. Тому я вирішила перед сном взяти ось цю книгу, це Курт Воннегут «Механічне піаніно». І взагалі, якщо чесно, знаєте, я зловила себе на тому, що в мене ну, серед книжок на прочитання дуже мало художки такої, типу, розслабляючої. От, тому ця книга мені сподобається. І взагалі я от зараз, там, сьогодні вівторок, у мене про всяк випадок скажу вам, я дійшла до висновку, що можна читати кожного дня, читати багато, навіть коли ти працюєш full-time, але за умови, якщо нон-фікшн буде, до прикладу, зранку, в обід, там, трошки після роботи, ну так, небагато. А от на вечір дуже класно заходять книги, художки, якісь такі, знаєте, ну, несерйозна якась дуже література. Тому що, не пам'ятаєте, як я прочитала «Дівчину, яку ми вбили», просто за пару годин вночі. Так само і Макса Кідрука дочитала ввечері. Тому, я думаю, це ідеальний варіант, і до кінця там тижня так точно буду от використовувати цю схему. А взагалі хотіла з вами не про те поговорити. У мене коментар, я сьогодні побачила дуже цікавий, про те, чи не задовбали мене е, оці всі практичні поради, чи не too much, чи не перебор. Якщо чесно, я не стільки е, виснажуюсь е, цим практичним порадам, скільки тому, що е, зараз от ця нонфікшн література, е, дуже часто вона буває просто одночасно на хвилі популярності, але вони диктують зовсім різні напрямки. До прикладу, а, от я читаю там книгу про медитацію, про силу волі, про якісь такі речі. Паралельно з тим, абсолютно спокійно завтра я можу почати читати книгу про те, що все це е, неправильно і має бути зовсім по-іншому, тобто зовсім іншими якимись принципами. Мені зараз складно навести приклади книжок, але я час від часу з таким стикаюсь. У мене навіть одного разу був такий випадок, що я прочитала одну ідею, а наступній книзі зовсім іншу. І оскільки кожну з них я от вам транслюю, можу скластись враження, що в мене в голові просто кашиця. Насправді я намагаюся вам передати найпозитивніші моменти кожної книги, якщо я їх в ній, звісно, знаходжу. Що стосується нонфікшн літератури або якихось цих успішного успіху, дуже важливо розуміти, що все залежить конкретно від вас, що вам конкретно підходить. Комусь заходить Марк Менсон, його книга «Витончене мистецтво забивати на все», комусь заходить Грег Маккеон і його книга, комусь заходить книга «Коротко та по суті» Грега Маккеона. Тобто в кожного з нас якісь свої принципи, свої способи, а комусь підходить книга «Як їй це вдається».
де розповідається про те, як от, власне, балансувати з купою справ. От, ну, типу, зовсім різні підходи, але попри те, всі ці книги дуже-дуже круті. До чого цей весь мій спіч? До того, аби а, ви читали нонфікшн літературу з цими практичними порадами, ви не зійдете з розуму, але попри те, ви знайдете щось таке, що підходить безпосередньо вам. От, я, до речі, маю таку ідею, не знаю, коли я її реалізую, погрупувати книги по якимось таким от напрямам. Наприклад, книга «Нове Я» про медитацію класно підходить до книги «Сили волі», а та, в свою чергу, чудесно підходить до книги «Потік», а та, ну, тобто якісь такі там групи по п'ять книжок, які хоча б сповідують однакову філософію. Я не знаю, наскільки вам було б це цікаво, чи було б вам цікаво це. Якщо так, дайте мені про це знати в коментарях. Зараз, я думаю, це останнє включення на сьогодні. Я засинатиму за цією книгою і про те, що я там начитала, поговоримо вже завтра. Доброї ночі, якби часом хто не спав. А минулого разу я намагалась провести розіграш від нашого формату, але ефір не зберігся, тому для того, аби бути максимально чесною і прозорою, я його пере... О, як класно вийшло. <laughs> Я цей ефір перезапишу, тобто переоберу переможця. Ага, прикольно. Окей. Не буду витрачати час на зайве. Одразу перейду до суті питання. Ого, всім привіт, хто не спить. Я думала, я тут буду одна. Так, контрол-В. Мені повезет. Визначаємо переможця. Зараз гляну тільки, чи Ірина дійсно перерепостила. Да, репост є. Назва книги є. Коментар є. Все, вітаю переможця. Ефір, як завжди, збережу.